Загадка блакитного потяга. Розділ 16. Пуаро обговорює справу. Кожен із учасників розмови шанобливо глянув на Пуаро. Своєю відповіддю, поза сумнівом, чоловічок набрав чимало очок. Комісар розсміявся, але якось силувано. "Ви нас усіх навчите працювати", – вигукнув він. "Месьє Пуаро відомо більше, ніж поліції". Той самовдоволено витріщався на стелю, набувши вдавано скромного вигляду. "Ну а чого ж ви хотіли? Це моє маленьке хобі – знати, що і до чого", – промурмотів він. "Тож цілком природно, що мені не шкода на нього часу, адже я не переобтяжений справами". "Ох", – видобув месьє Ко, будючно хитаючи головою. "Що ж до мене?" І перебільшено виразним жестом зобразив тягар клопотів, звалений йому на плечі. А Пуаро раптом обернувся до Ван Олдіна. "То ви, месьє, згодні з цією точкою зору і не сумніваєтеся, що вбивця граф де Лярош?" "Ну а що? Скидається на те. Так, звісна річ". Щось надто обережне в цій відповіді спонукало слідчого суддю зацікавлено поглянути на американця. Ван Олдін, здавалося, усвідомлював, що той спостерігає за ним, і струснув головою, наче силкуючись відігнати якийсь нав'язливий сумнів. "А як там мій зять?" – спитав він. "Ви повідомили йому цю звістку? Він, я так розумію, у Ніцці?" "Звичайно, месьє". Комісар завагався, але все ж дуже обережно спитав. "Вам же, звичайно, відомо, месьє Ван Олдіне, що месьє Кеттерінг теж був одним із пасажирів блакитного потяга тієї ночі?" Мільйонер кивнув і удостоїв комісара лаконічною відповіддю. Дізнався перед самим від'їздом із Лондона. Він стверджує, продовжив месьє Ко, наче й гадки не мав, що його дружина їхала тим же потягом. "Поб'юся об заклад, що так і було", – похмуро промовив Ван Олдін. Йому було б непереливки, якби він зустрівся там з нею. Решта троє запитально глянули на нього. "Я не збираюся церемонитись", – гнівно відрубав мільйонер. "Ніхто не знає, з чим моїй бідолашній дівчинці довелося миритися. Дерек Кеттерінг їхав не сам, і з ним подорожувала дама. Он як? Міра й танцівниця". Месьє Кареш і комісар перезирнулися, ствердно кивнувши один одному, неначе в руслі якоїсь попередньої розмови. А відтак слідчий суддя відкинувся у кріслі і, склавши руки, втупив очі у стелю. "Он як", – знову кинув він. "Цікаво", і кашлянув. Ходили такі чутки. Ця дама, додав месьє Ко, зажила вкрай поганої слави. Зокрема, і через те, тихенько промурмотів Пуаро, що обходиться дуже недешево. Ван Олдін побуряковів з обличчя. Він нахилився вперед і грюкнув кулаком по столу.
Послухайте сюди, гаркнув він. Мій зять закінчений мерзотник. І чоловік люто зблиснув на присутніх очима, обвівши їх поглядом одного за одним. О, я знаю, продовжив він, приємна зовнішність та заворожливі невимушені манери. Свого часу я і сам купився на них. Гадаю, він корчив із себе вбитого горем, коли ви повідомили йому цю звістку, і це ще якщо той негідник заздалегідь нічого не знав. Ні, це стало для нього цілковитою несподіванкою. Він був приголомшений. Клятий лицемірний шмаркач, просичав мільйонер. Підозрюю, вдавав, що збожеволів від утрати. Ні, обережно заперечив комісар, я б не сказав. Правда, месьє Кареш? Слідчий зімкнув кінчики пальців і напівзаплющив повіки. Шок, спантеличення, жах, так, це було, розсудливо заявив він. Але щоби страшне горе, я б не став цього стверджувати. Аж тут знову заговорив Еркюль Пуаро. Дозвольте запитати, месьє Ван Олдіне, чи виграє щось месьє Кеттерінг від смерті дружини? Отримує кругленьку суму в кілька мільйонів, відказав той. Доларів? Фунтів. Я поклав ці гроші на особистий рахунок Рут із нагоди весілля. Заповіту вона не залишила, дітей у неї немає, тож кошти відійдуть чоловікові. Із яким вона саме зібралася розлучитися, пробурмотів детектив. Отак, саме так. Комісар обернувся і різко глянув на нього. Ви хочете сказати, почав він. Я нічого не хочу сказати, відповів Пуаро. Розкладаю факти по поличках, от і все. Ван Олдін витріщився на нього із зацікавленням, що дедалі зростало. А чоловічок підвівся. Не думаю, що зможу ще чимось вам прислужитися, месьє Кареш, ввічливо проговорив він, злегка вклонившись. Ви триматимете мене в курсі щодо ходу розслідування. Це було б дуже люб'язно. О, звісно, а як же інакше? Ван Олдін також устав. Я вам наразі більше не потрібен? Ні, месьє, тепер у нас є вся потрібна інформація. Ну то я трішки пройдуся з месьє Пуаро, якщо він, звичайно, не заперечує. Із превеликим задоволенням, месьє, відказав бельгієць, кивнувши. Мільйонер розкурив товсту сигару, запропонувавши спершу таку ж спутникові, але той відмовився і натомість потягував одну із своїх крихітних цигарочок. Як людина з напрочуд сильним характером, Ван Олдін уже знову здавався колишнім звичним собою. Хвилину другу вони прогулювалися у мовчанці, а відтак американець заговорив.
Як я зрозумів, месьє Пуаро, ви більше не практикуєте. Саме так, месьє, насолоджуюся відпочинком. Але все ж допомагаєте поліції у цій справі? Месьє, якщо лікар іде вулицею і тут стається нещасний випадок, хіба ж він реагує на нього словами «Я на заслуженому відпочинку, піду-но я собі далі», доки біля його ніг стікає кров'ю людина? Якби я вже був у Ніцці, а поліція послала по мене і попросила допомогти, от тоді я відмовився б. Але ця справа, сам усеблагий Господь судив її мені. Ви були на місці події, задумливо промовив Ван Олдін, і оглядали купе, чи не так? Чоловічок кивнув. І, поза сумнівом, помітили те, що, сказати б, навело вас на роздуми. Можливо, відповів Пуаро. Сподіваюся, ви розумієте, до чого я хилю, спитав Ван Олдін. Вина графа де ля Роша здається мені очевидною, але ж я не дурень, і, спостерігаючи за вами протягом останніх хвилин 30, збагнув, що ви з якоїсь лише вам відомої причини не згодні з такою версією. Пуаро знизав плечима. Я можу і помилятися. Тут ми і підходимо до послуги, про яку я хочу вас попросити. Чи не погодитесь ви розслідувати для мене цю справу? Для вас особисто? Ви правильно мене зрозуміли. Детектив кілька секунд помовчав, а потім сказав: Чи усвідомлюєте ви, про що просите? Гадаю, цілком, промовив Ван Олдін. Дуже добре, сказав чоловічок. Я згоден, але в такому разі маю отримати щирі відповіді на свої запитання. А чого ж, звісно, само собою. Манера Пуаро змінилася, він раптом зробився безцеремонним і діловитим. В історії з розірванням шлюбу це ви порадили дочці подати на розлучення? Так. Коли? Близько 10 днів тому я отримав від неї листа зі скаргами на чоловікову поведінку і вкрай рішуче розтлумачив їй, що розлучитися – єдиний вихід. На що саме в його поведінці вона нарікала? Того скрізь бачили в товаристві дами із дуже сумнівною репутацією, тієї, про яку ми тільки-но говорили, Міри. Танцівниці, ага. А мадам Кеттерінг із цим не мирилася, вона була дуже прив'язана до чоловіка. Я б не сказав, відповів мільйонер, повагавшись. Страждало не її серце, а її гордість. Ви це маєте на увазі? Гадаю, можна висловитись і так. Тож я роблю висновок, що цей шлюб від самого початку був нещасливий. Дерек Кеттерінг розбещений до самих кісток, промовив Ван Олдін. Він жодну жінку не здатен зробити щасливою.
Як кажуть у вас в Англії, шалапут. Я правильно розумію? Той кивнув. Добре. Ви радите мадам подати на розлучення. Вона погоджується. За справу беруться адвокати. А коли містер Кеттерінг дізнався про те, звідки повіяв вітер? Я сам по нього послав і пояснив, як збираюся діяти. І що він сказав? Тихо промурмотів Пуаро. Обличчя Ван Олдіна потемніло від згадки. Тримався з біса нахабно. Вибачте за це запитання, месьє, та чи не згадував він графа де ля Роша? Самого імені не назвав, аж рикнув той мимоволі, але натякнув, що знає про цю інтрижку. А яким, дозвольте поцікавитися, був на той момент фінансовий стан містера Кеттерінга? Звідки ж мені, по-вашому, це знати? На якусь крихітну мить, завагавшись, відповів питанням на питання Ван Олдін. Мені здалося ймовірним, що ви з'ясували для себе цю обставину. Що ж, ви цілком маєте рацію. Так я і зробив. Я виявив, що Кеттерінг на мілині, а тепер успадкував 2 мільйони фунтів. Дивна це штука життя. Скажете ні? Мільйонер кинув на нього різкий погляд. До чого ви хилите? Так, моралізую, відповів Пуаро. Розмірковую, філософствую. Але повернімося до нашої бесіди. Містер Кеттерінг, звісно ж, не збирався здаватися без боротьби. Той хвилину другу зволікав із відповіддю, а відтак промовив. Я точно не знаю, які він мав наміри. Ви продовжили з ним переговори пізніше? Після короткої паузи Ван Олден відрізав. Ні. Чоловічок завмер на місці, зняв капелюха і простяг співрозмовнику руку. Мушу побажати вам гарного дня, месьє. Я нічим не зможу допомогти. Що ви хочете цим сказати? Гнівно спитав мільйонер. Коли мені не говорять правди, то я безсилий чимось допомогти. Не розумію, про що ви? А я гадаю, розумієте. Можете бути певні, месьє Ван Олдіне, що я вмію зберігати секрети. Що ж, гаразд, мовив той. Визнаю, я щойно збрехав вам, бо таки дійсно продовжив переговори із зятем. Так, так. А якщо бути точним, то послав до нього свого секретаря, майора Найтона, з інструкціями запропонувати йому 100 тисяч фунтів готівкою, якщо той не чинитиме розлученню перешкод. Кругленька сума, оцінивши пропозицію, промовив Пуаро. І що відповів місьє ваш зять? Передав, що я можу йти до біса, лаконічно відповів мільйонер. Ага, видобув детектив, але не виявив при цьому жодних емоцій. Тієї миті він із головою поринув у методичну каталогізацію фактів. У поліції месьє Кеттерінг заявив, що не бачився з дружиною і не розмовляв із нею протягом усієї поїздки. Чи схильні ви, месьє, вірити його показам?
Так, безперечно, відповів Ван Олдін. Гадаю, він би навіть свідомо тримався від неї подалі. Чому? Бо з ним їхала та жінка? Міри? Так. Звідки вам стало відомо про цей факт? Від своєї людини, приставленої спостерігати за ним. Вона сповістила мене, що ті обоє вирушили цим потягом. Ясно, сказав Пуаро. У такому разі, як ви й говорили раніше, він навряд чи спробував би вступити з мадам Кеттерінг у будь-яке спілкування. І чоловічок надовго замовк. Мільйонер не переривав його роздумів.